У селі Поповичі Голобської громади Ковельського району після приєднання громади святого Євстафія Плакиди до Православної церкви України прихильники Московського патріархату винесли з храму усі речі. Про це написав священник П Ц У Андрій Сех на своїй сторінці у Фейсбук. Так, декілька днів тому, третього лютого, у храмі вперше молилися українською. За словами священника, коли громада вперше зайшла у храм, побачили, що прихильники Московського патріархату винесли усі речі, які можна було винести. Так, з храму винесли усі ікони, підсвічники, хрести, Євангеліє, євхаристійний набір, чашу, дискос, кадило, семисвічник, обігрівачі, аналоги, тетрапод, навіть стільці та столики. Від опускної ікони Почаївської Божої Матері залишилися лише два троси, каже священник. Познімали навіть лампочки з пані кадила та зняли з дзвіниці дзвони і лавки дістали з-під храму. Крім цього, деякі ікони понадривали і залишили, як і Голгофа, тобто розп'яття Христа залишилась, бо, як припускає священник, вона просто не пролізла у двері. Нагадаємо, у грудні дві тисячі двадцять третього року у будинку культури села Поповичі відбулися збори, де більшість прихожан храму вирішили перейти до П Ц У. Натомість представники У П Ц М П назвали це відбиранням храму.